56 мільйонів гривень. Саме таку суму на сьогодні заборгувало комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» державній газопостачальній компанії. А та, в свою чергу, через суд розпочала процедуру визнання його банкрутом. Половина суми – це пеня кредиторів, поінформував керівник юридичного департаменту міської ради Євген Чернич.
Кредитор заявляє про заборгованість близько 56 мільйонів гривень.
Це ДК «Газ України». ДК «Газ України».
ДК «Газ України».
Це важливо. Не «Нефтегаз», ДК «Газ України».
Так. Більше 30 мільйонів гривень, з яких є штрафами та пенею, які в найближчий час можуть бути списані відповідно до закону України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих компаній.
36.
Здійснення процедури банкрутства ставить під загрозу майно підприємства, належне здійснення ним господарської діяльності та як наслідок теплопостачання міста в цілому.
Міський голова пояснив суть конфлікту і закликав колег скористатися правом вето, прописаним у законі України про місцеве самоврядування, та призупинити антисоціальні процеси.
Все предприятия, которые участвуют в международных проектах, и понимая о том, что предприятие просто не может переоформить там имущество на другое чистое предприятие, понимая это, они подали в суд на фактически банкротство для того, чтобы успеть и попытаться получить эти штрафы и пени, которые в ближайшие там недели должны быть списаны. Поэтому сегодняшнее решение очень важно, в том числе и для суда.
Депутати проголосували і таким чином врятували містян від перспективи холодних домівок.
Це рішення дозволяє звертатися з клопотанням до господарського суду припинити провадження у справі. А тому вони поспішають, щоб повернути ці кошти. Ми, в свою чергу, намагаємося не допустити процедури банкрутства, тому що це загрожує діяльності підприємства.
Натомість депутати, попри певні ризики, зняли із розгляду більше 20 цільових програм із різних сфер життя міста, анонсованих у порядку денному. Як наголосив міський голова, їх проекти не пройшли належного обговорення у комісіях, але прийняли до відома презентований департаментом економіки муніципальний стратегічний план або так звану стратегічну візію Житомира до 2030 року.
Якраз в минулому році ми багато попрацювали із візією міста, ми її оцифрували, сказали, от саме отаке місто ми хочемо для мешканців, да? Отаке місто має стати місто Житомир. І от до цього ми маємо прагнути, тобто до цієї точки ми маємо йти із розплющеними очима. Ми повинні відкрити очі, і всі наші цільові програми, які ми приймаємо, вони мають відповідати оцій візії. Да?
Без обговорення ухвалили звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку за минулий рік та виконання міського бюджету. Своїм рішенням також виділили додаткових 20 мільйонів гривень на оплату послуг із підготовки спеціалістів у професійно-технічних навчальних закладах Житомира. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.